Вітаю! Я Вавілова Наталія, педагог раннього розвитку Центру раннього розвитку ВБО «Даун Синдром». І сьогодні я хочу поговорити про особливості фізичного розвитку у дітей із синдромом Дауна. У дітей з синдромом Дауна є така особливість, про яку всі знають. Це знижений тонус. І тому діти виглядають такими більш пасивними, і батьки навіть кажуть, що вони ліниві. Насправді дітям важко, фізично важко робити рух через те, що у них є знижений м'язовий тонус. Тобто м'язи є більш розслабленими, аніж у дітей, в яких немає цього зниженого тонусу. Наступна особливість – це труднощі з утриманням рівноваги, а особливо труднощі з утриманням динамічної рівноваги, тобто рівноваги в русі. І в зв'язку з цією трудністю дітям важче навчитись утримувати рівновагу в положенні сидячи, потім в положенні стоячи, і потім під час ходьби. І навіть якщо це малюк до 3 місяців, то спочатку дитина вчиться утримувати рівновагу, лежачи на спині. Коли дитина піднімає руку, так, і утворюється таке асиметричне положення, дитина тягнеться рукою за іграшкою, і тут вона утримує рівновагу, опираючись на один ліктик. Тобто тримати рівновагу – це не тільки ходити, тобто утримування рівноваги дитина використовує, здобуваючи всі вміння і в дорослому віці також. І це те вміння, яке важливо тренувати. Ще одна особливість – це недостатня стабілізація суглобів. Тобто це здатність напружувати та розслаблювати м'язи довкола суглобів. І тут ще залучені зв'язки, які є більш тягучими. Тобто дитині важко утворити певне положення, так? За рахунок м'язів зафіксувати, наприклад, руку у піднятому положенні і тягнутися за іграшкою. Це дітям складніше робити. Як допомагати дитині? Це тренувати. Тренувати це, тобто пропонувати, наприклад, багато разів тягнутися за іграшкою і при цьому підтримувати руку і вибирати ту іграшку, яка дитині буде цікава. Детальніше ми поговоримо ще далі. І ще одна особливість – це у дитина завдяки зниженому м'язовому тонусу діти з синдромом гірше відчувають своє тіло. І, відповідно, те, що ми не відчуваємо, нам важко керувати цим. Згадайте, як Як <laughs> і чи можете ви керувати своїм ротом, язиком після анестезії у стоматолога. Тобто ми не відчуваємо наш рот, і ми не можемо попити води, нам дуже важко щось сказати. Або, наприклад, коли ви сиділи, засиділи ногу і не відчуваєте ноги, ви хочете йти, а нога вас начебто як не слухає. От щось схоже відчувають діти, у яких є погіршене відчуття свого тіла. Тобто вони хочуть рухати своїм тілом, але вони погано його відчувають і, відповідно, страждає і якість рухів. І ось це все, оці всі труднощі, вони впливають на те, що у дітей гірше формується схема тіла. Тобто вони довго вчаться, і над цим треба обов'язково спеціально працювати, щоб дитина відчувала свої руки, ноги, живіт, спину і вчилась їм керувати. І це впливає на позиціонування. Позиціонування – це утворення положення і зберігання положення, тобто утворення положення сидячи, тобто це сісти, і зберігання положення сидячи – це сидіти, і коли тягнутися за іграшкою, повертатися далі у положення сидячи і гратися цією іграшкою. І ось це позиціонування. І якраз у дітей з синдромом страждає цей пункт. Тобто діти, наприклад, якщо ви посадите дитину у крісло для годування, то діти досить часто сповзають, нахиляються вперед, назад, і вже, відповідно, їм важко сконцентруватися на процесі їди. Це як приклад. Або, наприклад, дитині важко утримувати положення сидячи, і як наслідок дитині буде складніше гратися з іграшками. Або позиціонування – це встати, стояти і рухатися вздовж опори. Також можуть бути труднощі, і це треба тренувати. Те все, що я перерахувала, з однієї сторони є у всіх дітей синдром Дауна. Це впливає на те, що вміння формується довше, складніше, і разом з тим це те, над чим можна і потрібно працювати. І які є принципи в роботі з дітьми з синдромом Дауна? Перший принцип – це знати ці закономірності розвитку і знати, що над цим треба працювати. Знати і розуміти стан здоров'я конкретної дитини і її особливості саме фізичного розвитку. Тобто, наскільки у дитини знижений м'язовий тонус, так?
Наскільки дитина активна чи пасивна, які є у неї труднощі з утриманням рівноваги, і що, ну, якби хоча б знати, далі зараз скажемо, що робити. Під час, скажімо так, фізичних вправ із дитиною дуже важливо контактувати з дитиною. Тобто дитина – це не пасивний учасник маніпуляцій дорослого, коли дорослий все зробив з дитиною, покатав на м'ячі, руки, ноги підняв, там зігнув, перевернув, підняв, і дитина пасивна, і зі сторони навіть може здаватися, що це начебто як лялька. Так? А це має бути обов'язково контакт з дитиною, взаємодія з дитиною, і дитина має бути дуже активним учасником цього процесу. І надзвичайно важливим є власна діяльність дитини в будь-якому періоді розвитку. Вам кожного разу потрібно задавати питання, а що в цьому моменті у цій вправі робить дитина самостійно? Якщо я піднімаю дитину, допомагаю посадити, так? Чи сісти, допомагаю сісти. Що моя дитина робить самостійно? І ось те, що дитина робить самостійно, вона продовжує це робити, ви за дитину не робите. Це от потрібно задавати собі питання, тому що досить часто ми спостерігаємо таку тенденцію, що приходить масажист, зробив таку пасивну гімнастику. Я вже зараз не говорю про масаж, це буде гімнастика. Пасивну гімнастику, де дорослий швиденько зробив всі вправи, дитина як лялька побула в цьому процесі, сама зробила дуже мало, двері закриваються, і мама спокійна, що зробили масаж, зробили гімнастику. А от що дитина в цей момент робила сама, якщо ми задамо це питання, мама не може на нього відповісти. Або каже, ну піднялась там пару разів, ну потягнулася за іграшкою. Хоча насправді ось ця така діяльність дитини буде тоді правильною, якщо якби, власне, активність дитини буде максимальною. Тобто дитина по максимуму робить те, що вона може зробити сама. Обов'язково потрібно використовувати іграшки, які характерні для цього віку дитини, і гратися з дитиною. Тобто, щоб в дитини була мотивація. Особливо, якщо дитину вчать, наприклад, сідати, то було б добре сідати, щоб погратися іграшкою. Або, наприклад, якщо дитину вчать із положення сидячи лягати, то дитина тягнеться за іграшкою, дитині допомагають лягти чи стати на четвереньки і тоді погратися знову ж таки з іграшкою. Тобто повинні бути іграшки, тому що вони будуть формувати мотивацію дитини.
Я вже трохи сказала, але відмічу це як окремим пунктом. Допомога дитині повинна бути в міру. Тобто ви завжди задаєте питання, що вміє моя дитина самостійно, і там, де вона вміє, ви не допомагаєте. Ви допомагаєте тільки там, де дитині важко, хвалите її, тим самим мотивуєте до того, щоб дитина робила новий рух. І це також є дуже принципово і важливо у роботі з дітьми з синдромом Дауна. Також в зв'язку з тим, що від народження у дітей є і знижений тонус, і діти гірше себе відчувають, і гірше утримують положення, утворюють ці положення, то дітям потрібні багаторазові повторення. І я думаю, що зараз, можливо, навіть вам не буде, ну, якби <laughs> ви почуєте те, що не зовсім буде приємно вам чути, але я мушу це сказати. На превеликий жаль, одних занять із реабілітологом або, наприклад, тільки фізкультури там в 15, 20, 30 хвилин дитині недостатньо. Потрібно залучати дитину в повсякденні. Тобто, якщо ви вчитеся піднімати руку і тягнутися за іграшкою, значить це робити скрізь. І коли ви купаєтесь, і коли ви переодягаєтесь, і на вулиці, де тільки можна, ви використовуєте цей рух. Якщо ви вчите дитину вставати, то вставати скрізь, де тільки можна. І от якраз завдяки багаторазовим повторенням вміння закріплюється, тобто на рівні нейронних зв'язків утворюється цей нейронний зв'язок, і завдяки багаторазовим повторенням цей рух стає автоматичним, і дитина його робить не задумуючись. А для цього треба багато-багато повторень. І обов'язково, як наслідок, є співпраця з батьками. Тобто надзвичайно важливо, щоб той спеціаліст, який працює з вашою дитиною, давав рекомендації вам, як батькам, додому, що вам потрібно відпрацьовувати з дитиною. І дуже важливо ті рухи, які спеціаліст відпрацьовує, або ви відпрацьовуєте на спеціальних заняттях, їх потрібно використовувати в житті. Припустимо, от я вже наводила приклад, що якщо дитина тягнеться за іграшкою, то вчіть її, наприклад, там прям крутитися за іграшкою. Або якщо, наприклад, дитина вчить перевороти, то вчіть її перевертатися за іграшкою. Тобто рух, він повинен бути для чогось. Рух, насправді, рух у дитини раннього віку, він існує для того, щоб дитина пізнавала світ, який її оточує. Тобто дитина, коли вона перебуває на підлозі і бачить м'ячик, який її зацікавив, Дитина хоче цей м'ячик, планує свій рух, досягає цей м'ячик, грається і отримує інформацію. Що може цей м'ячик? Він дзвенить, тарахтить, твердий, м'який, яскравий, подобається, не подобається. І ось це і є пізнавальним розвитком. Тому обов'язково, коли ви робите гімнастику чи фізкультуру з дитиною, долучайте відразу, приєднуйте гру, і тоді, окрім фізичного розвитку, буде відбуватися ще розвиток пізнавальної діяльності. В той момент, коли ви будете робити з дитиною фізкультуру і спілкуватися з нею, говорити, посміхатись, відповідати на гукання дитини, то ви в цей час будете тренувати ще і контакт з дитиною, а це комунікація, а це розвиток мовлення. Так? Також, якщо ви будете використовувати там емоційні пісеньки, потішки, то ви будете розвивати ще і, або, наприклад, ви будете щось там говорити, хмурити бровки, посміхатися, то і дитина буде дивитися на вас, наслідувати вас, то буде ще й відбуватися емоційний розвиток дитини. І насправді, якщо ми говоримо про одну сферу розвитку в ранньому віці, то обов'язково треба пам'ятати, що всі сфери розвитку, вони надзвичайно пов'язані. Вони начебто як такий візерунок, який ось так переплетений, і не можна витягнути тільки одну ниточку, це фізичний розвиток, а ми його тренуємо, а наступну ниточку ми витягнули, це розвиток мовлення, ми тренуємо, а там витягнули ниточку, це там пізнавальний розвиток. Такого не буває у ранньому віці, це завжди переплетіння різних сфер, це завжди цілісний розвиток, і тому, коли ви тренуєте одне вміння, пам'ятайте, що ви тренуєте і інші вміння, і, звичайно, що мені хочеться своїм відео сьогодні показати, що дуже важливо, щоб батьки також були залучені у взаємодію з дитиною, щоб батьки питали у спеціалістів і також робили вправи вдома, гралися з дитиною, взаємодіяли, щоб розвиток дитини був цілісним. Дякую за увагу.